Є дуже пишні букети по триста п'ятдесят. А, питали ще. А, метелика ж забрали, да? Да, забрали, все. Дивіться. Чотири квітоноса. М, Магдалена. триста п'ятдесят гривень з точки росту. Буде давати діток. Є на три ветки. Теж з точки росту. Коріння завжди міцне. Просто у неї не будуть новеньких листочків, але квітнути вона буде. І вона буде давати вам новенькі рослинки. Шикарні букети. Даже на подарок пойдет, знаєте, за таку цену. Вони мінімум півроку квітнуть. А прикиньте парну посадку. Вот это вообще огонь. Які щедрі. триста п'ятдесят.